Привіт, друзі! Хочу сьогодні продовжити. Вчора я робила розпаковку парфумів, я купила собі п'ять бюджетних дешевих парфумів на Notino і пробувала їх, розпаковувала та записувала перше враження. А сьогодні я хочу записати друге враження. Я залишила ватні диски, на які я наносила ці парфуми, у коробочках. І зараз ми подивимося, що змінилося. Чи зміняться мої враження і чи зберігся запах. Якийсь ватний диск у мене випав. Угу. І це, власне, із ось цих парфумів L'Amant Paris від а, старовинного бренду Coty. Нагадаємо, про що цей парфум. Доведеться його... А, ні, він тут є. <laughs> Ось така прекрасна пляшечка, такий флакончик класичний. Досить пристойно, має пристойний вигляд. Куди мені ці флакони вам залишати, куди мені їх класти, так, щоб ви їх бачили. А ну, якщо я їх біля своїх цих друзів поставлю. О, його не видно, там дуже далеко. Ну, добре, я буду його тоді вам періодично просто показувати ці флакони. Отже, Coty бренд. Парфум називається Ламант. Ламант, Ламан, не знаю, хто знає, пишіть. Нагадуємо, про що, власне, парфум. У мене тут скопійовані піраміди. Основні акорди: дерево, альдегіди, пудровий, солодкі ноти, троянда, ароматичний, свіжий. Так, а, а піраміда: альдегіди у верхніх нотах, альдегіди, неролі, персик, бергамот. В середніх нотах іланг-іланг, герань, троянда з жасмином та орхідея. У базі має бути ваніль, кедр, мускус, сандал, боби тонка і ветивер. Ну, просто усе, що складуть у базу, тут і є. Беремо наш ватний диск, на який парфум був нанесений. Нагадаємо, що я нагадаю вам, що вчора, коли я тестувала цей парфум, спочатку він був дуже різкий, такий у традиціях ретро-парфумів. Ні дать, ні взять ретро-парфумів, і по-інакшому сказати і не можу. А, а потім, коли е, трошки вивітрився, він для мене був як Шанель номер п'ять. Не просто як Шанель номер п'ять, а максимально як Шанель номер п'ять. Ну, тобто такий пудровий, так само він пудрово запудрюється, як і Шанель номер п'ять. Тож, менше діла, менше, <laughs> більше діла, менше слов. Починаємо нюхати.
Так, це Шанель номер п'ять. І для того, щоб не е, говорити впусту, у мене є, відкрила для цього, не знаю, у мене є ось тут такий прекрасніший дюп на Шанель номер п'ять від Jenny Glow. Колись я його взяла по, е, за якоюсь супер-пупер знижкою, і я не знала, що він там копіює. Просто мені хотілося ознайомитись із якимось парфумом від Jenny Glow. Як бачимо, я його вже достатньо багато використала. Колись це рік, рік-півтора тому десь. Я спочатку, коли я його відкрила і понюхала, я взагалі вмерла, ну я не була знайома із Шанеллю, тим більше Шанеллю номер п'ять. І я не могла повірити, ну я прочитала вже, що він дюп на Шанель номер п'ять. Я не могла повірити, що Шанель номер п'ять так смердить. Але, але, але я доросла. З часом я його прийняла чи зрозуміла, не знаю. З часом він почав мені подобатися. Він постояв трошки, я нанюхалася трошки парфумів, рознюхала свій ось цей нюхальний апарат. Ну, не знаю я, що сталося, але з часом він почав мені подобатися. І ми проведемо паралельний затест. Я нанесу ось цей від Jenny Glow, називається By номер знак питання Eau de Parfum. Нанесу цей дюп на ватний диск. Оп, оп, двічі бризнула. І так само нанесу на новий ватний диск свій L'Amant від Coty. Цікавий факт, дорогі друзі. L'Amant від Coty був створений тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. А Шанель номер п'ять, зараз я десь собі тут навіть записувала. Шанель номер п'ять, любі друзі, був створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Зрозуміли? L'Amant від Coty двадцять сьомий рік. Уявімо, що в мене тут Шанель номер п'ять. <laughs> Шанель номер п'ять, шістдесят восьмий рік. Хто в кого списав? Можливо, можливо, L'Amant від Coty більш простіший, більш такий грубуватий. Можливо, Шанель його допрацювали і видали його за ось такий свій флагман із флагманів. Це в мене тут падає від Левант. Дамо трошечки постояти цим Шанелям. Хоча, чого це ми будемо їм щось давати? Давайте нюхати. Це у мене Jenny Glow. Jenny Glow. Уявімо, що це Шанель номер п'ять. Я знаю, що так не можна рівняти, але, ну добре, я рівняю із Jenny Glow, порівнюю. Поки що різкий.
А тепер після Jenny Glow L'Amant я вже не чую. Так, дійсно, дамо постояти, тому що, як ми знаємо, Шанель і дюпи на Шанель не можна одразу оцінювати. Далі, що в нас було далі? Ну, не знаю я, що в нас там було далі, але я беру наступним Сафіну. Сафіну від Расасі. Дуже хотіла я від Расасі щось. І е, вибрала Сафіну, бо він був недорогий. І він мені спочатку сподобався, потім не сподобався. Тепер я ось відкрила коробочку. І тут у мене зверху в коробочці був ватний диск із вчора нанесеними парфумами. І я тільки відкрила коробочку, і я вже чую цей аромат. Тобто він стійкий. Плюс мені це не смрад, не сморід, а аромат. І він приємний. Пахне свіжим. Пахне чимось свіжим. Нагадаємо нотки. Нагадаємо нотки, щоб не бути, щоб не говорити впусту. Так, де в мене цей? Ось він. Расасі. Бачимо Расасі. Основні акорди: дерево, зелений альдегіди, земляний мох. Нюхаю. Так, приємне дерево. Альдегіди свіжі, десь там чуть-чуть зелень чую, дуже добре чую зелень. Так, чую дерево із зеленню. Моху дуже трошки, і може є щось таке земляне. Ну, найбільше чути зелень, дерево і трошки альдегіди. Альдегіди такі тут уже не шанелівські, тут альдегіди більш сучасні, сучасніші. Дивимось піраміду. У піраміді ми бачимо, що зелені ноти у верхніх нотах, а я їх чую у базі. О! Отже, альдегіди. Ревінь, чути ревінь, оця свіжість. Ой, ви знаєте, зараз чути свіжість ревеню дуже добре. Бергамоту зараз, ну є, є і бергамот, такий, як бергамот в чаї. Ой. Квітів я майже не чую, десь там чуть-чуть трошечки. У середніх нотах тут у нас троянда, іланг, жасмин та корінь ірису. Корінь ірису я не вмію розрізняти, як я вже казала. Можливо, те, що трошечки земляний такий запах є, можливо, це він, як люди кажуть. У базі дубовий мох, кастореум, смоли, пачулі і щось іще, і сандал. Що вам сказати? Із цього всього, напевно, пачулі І трошки сандалу, і чуть-чуть смол, і чуть-чуть дубового моху. Ну, напевно, пачулі найбільше. Ну і сандал. Запах доволі приємний, не страшний, не одеколонистий, ну хіба що трошечки, але не в поганому сенсі цього слова. А, подобається, буду із задоволенням його розношувати. Дуже цікавий. Хотіла сказати, дуже подобається, але поки що я ще не знаю, чи дуже, чи не дуже. Но те, що він мене зацікавив, це точно. А ну ж бо, друзі, ось так коробочка виглядає. Коробочка гарненька. А ну ж бо, друзі, тепер переходимо, повертаємося, вірніше, до наших, до нашого порівняння, до Jenny Glow та, нагадаємо, як виглядають, до Jenny Glow та L'Amant від Coty. Ось так. Дюпи на Шанель номер п'ять. Хоча який це дюп на Шанель номер п'ять, якщо він був випущений, він був створений на скільки років раніше? двадцять сьомого року, а Шанель, як ми пам'ятаємо, шістдесят восьмого. Порахуйте. Отже, тут у мене Jenny Glow, а тут у мене Ламан. Ламан, я кажу один раз так, один раз сяк, ну, від Coty. Поїхали. Ну, Шанель номер п'ять. У мене був Шанель номер п'ять тільки у туалетній воді. Він мені не подобався тим, що він, я його дуже швидко переставала чути. На мою думку, він не стійкий. Ламант набагато, набагато прозоріший і повітряніший. Але він не в Шанель номер п'ять туалетну воду, ні. Там більше троянду було чути, більше квітки було чути. А тут більше повітря, більше альдегідів. І ви знаєте, він носибельніший за Шанель номер п'ять парфумовану воду. Ну, у мене Jenny Glow, але Jenny Glow дуже-дуже схожий на Шанель номер п'ять парфумовану воду. Я паралельні затести не проводила, я просто тестувала Шанель номер п'ять в магазині колись, а, а так по пам'яті, то мені Jenny Glow, Jenny Glow дуже нагадує Шанель номер п'ять. Проте стверджувати не будемо, бо зараз у мене тільки Jenny Glow та Ламант. Ще раз їх понюхаємо після наступного аромату. А наступний аромат у нас, власне, цей аромат, заради якого я і робила замовлення на Notino. Це е, багатьма улюблений арабський парфум від бренду Asdaaf Prive Rose. Prive Rose. <clears throat> Вчора він мені видався найнасиченішим парфумом.
Лежить у мене тут, ох, лежить у мене тут диск, і він дуже сильно пахне, він взагалі не вивітрився. Дуже супер-пупер сильний запах. Виймаємо, щоб нагадати нашу пляшечку. Пляшечка дуже приємна, дуже гарна, така вся дівчача, але і стильненька, ось із такими написами. Бархатиста, гарна пляшечка. Для того, щоб порівняти їх краще, я нанесу, порівняти, я ж вам не сказала, з чим я буду порівнювати. У мене тут є пробник Деліни. А ось цей парфум є, як то кажуть, нібито, як кажуть, клоном на Деліну від Parfums de Marly. Поки що мені зараз схожий. То що ж, нанести мені його на руки, бо я думаю, чи мені Шанель нанести. Давайте цей нанесу на зап'ястя. Сьогодні спеціально нічим не духалася з самого ранку для того, щоб бути вільною. Отож, ліва рука араб. Калюшка. І дамо висохнути. Дамо висохнути. Ставимо назад у коробочку, щоб у нас все було гарненько. Диск ватний кладемо назад, бо я ще буду слухати його і завтра. Тепер беремо, у мене є ось такий пробничок. Вам, напевно, не видно. Пробничок. Вірніше, пробничок то вам видно, але не видно напису. Це, ну, я вам прочитаю, будете мені вірити. Парфум де Марлі Деліна Royal Essence. Тобто це не Деліна ексклюзив, а Деліна Royal Essence. Ну що ж, будемо нюхати Деліну Royal Essence. Будемо порівнювати нашого араба Асдаф із Деліною Royal Essence. Так. Ой, пішло трошки кривенько. Відрізняється, відрізняється, відрізняється. Якби в мене була справжня Деліна флагман, було б, звичайно. Чим відрізняється? У цьому є більше якоїсь зеленини у Parfum de Marly. Деліна Royal Essence. Тут є більше зеленини і більше спецієвості. А тут араб. В арабі більше солодкості. Так, більше солодкості. Дуже чути ось це полуничне варення. Залишимо розкриватися парфуми. Переходимо до, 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 до. Ну, давайте зразу по трояндочках. Переходимо до Грес. Від Cabotine. Вірніше, від Грес. <laughs> Cabotine Rose.
Свіжесенька, гарнесенька троянда, пахне дуже добре, парфум не вивітрився. Нагадаю пляшечку. Нагадаємо пірамідку. Ой, хвилиночку. А-ха-ха-ха. Так, гре, грес чи гре, Cabotine Rose для жінок. Квітковий, троянда свіжий, білоквітковий. Ну, ні дода-, не можу нічого додати. Цвіт вишні, груша, мандарин, смородина у верхніх нотах. Троянда, півонія, мімоза, тубероза, жасмин, перець, лілія та апельсиновий цвіт в середніх нотах. Франжипані, мускус, сандал та ветивер у базі. Ну, отак він, люди, і звучить. Отак він і звучить. Дуже гарно, дуже ніжно, на щодень, чи не тільки на щодень, на побачення буде дуже хороший. Він свіжо-трояндовий. Свіжо-трояндовий, ну, ще інші квіточки додаються до звучання. Дуже дешевий він на Notino. Можна рекомендувати купувати без затесту. Додати мені нема що. Хіба що сьогодні, коли я нюхаю цей диск, він мені м- менш спецієвий, бо вчора я чула там перець. Там в середніх нотах, здається, заявлений перець. То вчора я його добре чула. А сьогодні я вже його майже не чую. Сьогодні залишилась троянда і свіжість. Можна сказати, зелень якась. А стійкість, як ми бачимо, хороша. А далі це Ciara, чи Ciara, чи Кіара. Eau de Toilette в мене туалетна вода. Ну, я не знаю, друзі, мені не заходить геть, геть зовсім. А, до речі, не сильний запах, можливо, це мені вже ось ці деліни та клон на деліну перебивають, але запах не, не чую її майже. А може, я вже нанюхалась. Просто якісь такі залишки одеколонистості в мене. По-новому, щоб уже так свої рецептори добити. Ну, одеколон. <laughs> Одеколон, боже, а що ж тут у нас? Флакон досить великий. Що ж тут у нас в піраміді, що він такий одеколон, одеколон? Залишу, ви знаєте, відстоювати я цю Ciara, а потім буду тестувати на шкірі. Може, він на шкірі розкриється. Так, Revlon, теж е, Фірма, бренд із довгою історією. Має в нас тут, маю я відчувати, амбру, бальзамічні і солодкі ноти. Ну да. От чого-чого, ох, а солодких нот я геть не відчуваю. А що я відчуваю? Я відчуваю тут ладан та шкіру, які є у базових нотах. Воно то і нічого було, бо це ладан і шкіра, але тут до цього ладану і шкіри додається щось таке одеколонисте, що прямо сил нет. Ні, ні, друзі, я поки, ох, я поки не готова. Запхаю я цей кружечок назад у цю коробочку Ciara від Revlon. Як я вже казала минулого разу, тобто вчора, тут мало бути вісімдесят відсотків міцності. Ніде, ні на коробці, ні на пляшечці я не знайшла інформації про те, що там вісімдесят відсотків. Може, це і не воно. Може, це взагалі мені інший парфум прислали. Повернемося останній раз до наших піддослідних Jenny Glow клон на Шанель номер п'ять та, як він там називається, L'Amant Paris від Coty, прабабуся Шанель номер п'ять. Я вже не пам'ятаю, що на якому диску, але я зараз це визначу. Jenny Glow, зразу, зразу чути шанелівські пачулі. Шанелівські пачулі. Ох, дай мені сили, Господи. І тепер L'Amant Paris. Ви знаєте, і непоганий цей L'Amant Paris. А давайте згадаємо, що тут у нас в піраміді. Так, хто пам'ятає? Альдегіди у верхніх нотах, наскільки я пам'ятаю. Так, альдегіди, неролі, персик, бергамот. Таким свіженьким, очевидно, персик пом'якшує. Трошечки герань з трояндою у чути в середніх нотах. І, очевидно, боби тонка в базі із сандалом та мускусом. Оце все так залагоджують. Чути, що цей парфум жіночий. Такий він м'якш, значно м'якший за Шанель. Ой. Спробую ще на шкірі пізніше. Тут у мене зараз з рук фонить мені Деліна та клон на Деліну. Ну, чесно кажучи, мені, звичайно, краще подобається, більше подобається Деліна Royal Essence, тому що тут, крім троянди солодкої, є дуже сильно виражена спецієвість.
І вона така спецієвість, зелена спецієвість. Та ні, не зелена спецієвість, просто це спеції, і такі спеції, що вони ем, асоціюються із зеленню, з зеленою травою і листям. Спеції, зелень, може це такі пачулі зелені, та троянда. Треба якось буде подивитися. Ну, зараз не буду вже шукати, що там у піраміді. А у клоні це просто солоденьке таке а, полуничне вареннячко і троянда. Теж дуже приємний. І очевидно, що він пахнутиме дуже довго і матиме шлейф. Бо наш... Ні, це не той. Бо наш е, ватний диск запах свій зберіг. Майже на сто відсотків зберіг свій запах. Ну все, я нанюхалася вже так, що мені треба мій канал назвати «Нанюхалася» або «Надухалася». Ну, це, правда, асоціюється із словом, яке означає щось зовсім інше. Надухалась, набухалась, нанюхалась теж, здається, що чогось там нанюхалась іншого. А, в будь-якому разі ми сьогодні закріпили наші враження про моє замовлення. Ще раз скажу, що замовленням я задоволена. Усі, крім Ciara, носибельні аромати носибельні. А Ciara буду розшифровувати. Буду. Я її розшифрую і вам відзвітую. Всього найкращого, друзі. Тримаймося. Па-па.